Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами будемо фантазувати і створювати казку. Почитаємо Ліну Костенко "Вербові сережки". Доброго здоров'я, діти, доброго дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 134. Виконаємо з вами психологічну настанову. Вправа посмішка. Подаруйте посмішку собі, своїм рідним, близьким, мені. Я подарую посмішку вам. Вона допоможе в роботі всім нам. Які гарні посмішки засвітились на ваших обличчях. З ними ми і розпочнемо наш урок. Артикуляційну вправа. Де ж наш пустун язичок? Заховався за біленький тиночок. Ліг на бочок і мовчок. А ми зараз його розбудимо. Виконаємо вправи на постановку дихання та розвиток артикуляції. Вправа конячка. Посміхніться, відкрийте рот, кінчиком язика поцокайте, як конячка. Вправа смачне варення. Посміхніться, відкрийте рот, висуніть широкий язик, облизніть верхню губу та заховайте язик у глиб рота. Наступна вправа чистимо зубки. Посміхніться, відкрийте рот, кінчиком язика почистіть з зовнішньої сторони верхні, потім нижні зубки. Наступна вправа маляр. Посміхніться, відкрийте рот та пофарбуйте кінчиком язика тверде ньобо, роблячи язиком вперед-назад. Наступна вправа акула. Широко відкрийте рот, посуньте нижню щелепою вліво-вправо. Вправа задми свічки. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок.
Зараз попрацюємо над скоромовкою. Давайте її прочитаємо. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти, не вмію я. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку. Спочатку спокійно, повільно, далі трошки швидше, а потім найшвидше. Відгадайте загадку. Довгі, тонкі віти має, золотом кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Правильно, діти, це верба. Пригадайте, що вам відомо про цю рослину. Про яке свято згадується у загадці? В останню неділю перед Великоднем люди освячують вербові гілки у церкві. Ці гілочки служили оберегами від граду. Під час грози їх викидали на двір, щоб, як казали, град припинився. А де ж використовують вербу, крім плетіння кошиків? Із верби в Україні здавна виготовляли музичні інструменти – кобзи, бандури. З вербового стовбуру видовбували човни, робили меблі та ярма для волів. З вербових гілок виплітали стіни хат і хлівів, а потім обмазували глиною. Запорозькі козаки робили ложки з верби. Це цілюща рослина, її використовують для вироблення багатьох ліків. Трошки відпочинемо.
Про вербу складено багато легенд. Її оспівано у піснях, про неї складено безліч оповідань і віршів. От і сьогодні ми знову зустрінемося із твором відомої нам поетеси Ліни Василівни Костенко, у якому йдеться про це дерево. Роздивіться світлину та пригадайте, це Ліна Василівна Костенко, українська письменниця та поетеса. Які ж твори Ліни Костенко ми вже читали, пригадайте. Що ви пам'ятаєте про цю жінку? Прочитайте назву вірша на сторінці 134. Вербові сережки. Про які ж сережки йдеться мова? Звідки у верби ці сережки, як ви гадаєте? Отже, дітки, зараз ми почитаємо вірш. Будь ласка, слідкуйте в підручнику на сторінці 134. Вербові сережки. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки. Головою хилитала, потихесеньку питала. Де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка? Хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. Ось такий невеличкий вірш написала Ліна Костенко. Слово «хилитала», діти, означає хитала або колихала, або гойдала. Почитаємо деякі слова, які будуть зустрічатися в тексті. Повторюємо за мною. Яр, ота, біля, хатка, стежки, сережки, хилитала, верба, питала, дівчатка, головою, білесенька, гарнесенька, потихесеньку. Молодці! Зараз почитайте самостійно цей вірш на сторінці 134.
А тепер, дітки, дайте відповідь на запитання. Коли, в яку пору року відбуваються події вірша? Чому ви так вважаєте, що весною? Правильно, бо тільки навесні бувають ці сережки, коли все починає квітнути. Де росла верба? Звідки у верби з'явилися сережки? Що вона збирається з ними зробити? Знайдіть і прочитайте рими, що зустрічаються у цьому вірші. Прочитайте питальне речення з відповідною інтонацією. Який настрій створює вірш? А зараз, дітки, зробимо вправу «Крісло автора». Сядьте зручно в крісло своє улюблене та придумайте власну казку про пригоди дівчаток, яким верба подарувала чарівні сережки. Для цього пригадайте, чим казки відрізняються від решти жанрів. Продумуйте, які у вас будуть персонажі, які пригоди, як закінчуються казки. І, звісно, кожна казка чогось навчає. Під час складання казки скористайтеся підказками підручника. У казках тварини, речі, явища природи можуть діяти і розмовляти як люди. Персонажі можуть бути дуже маленькими і надзвичайно великими. Дійові особи казок часто мають незвичайні імена. Сюжетами казок можуть бути історії виникнення слів, особливості зовнішності людей, тварин, явищ. Герої казок потрапляють у незвичайні пригоди і за допомогою своїх якостей або чарівних речей перемагають зло. Ну що ж, дітки, домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, ілюстрацію до своєї складеної казки. Вправа мікрофон. Скажіть, сьогодні на уроці я вчився, вчилася. Мені було цікаво. Найбільше сподобалося. Доповніть, будь ласка, ці речення. Дякую, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!